Сьогодні у колонії футбол не по телевізору. На полі аматорська команда ув'язнених та збірна Шепетівського району. Поганяти у м'яча за ґратами професійні футболісти вирішили вперше. Над пропозицією керівництва виправного закладу довго не думали.
Тут люди такі самі, як ми. Ну, тут якби задачі немає там виграти, показати просто гру, да і все. Люди теж готувалися, так само ми готувалися. Я думаю, що не буде тут сильно такої, такого страшного. Наприклад, я не бачу нічого страшного взагалі.
Окрім програшу, перший тайм лідера дружньої зустрічі так і не визначив.
Рівень хороший. Суперника і грають достойно з нами. Я б сказав, є моменти і в одної команди, і в другій. Не так, що одна команда перевагає другу. Ну, суперник достойний, другий тайм покаже.
сорок п'ять хвилин тривалої боротьби і перемога у руках професіоналів. чотири два не на користь господарів поля. Такого результату ув'язнені не очікували. Кажуть, аби перемогти, тренувалися, не шкодуючи ані вільного часу, ані сил. Віддатися улюбленій справі за ґратами можна лише на вихідні.
На вихідних, хто має бажання, всі знаходять час.
Дві години там в неділю. Хто коли має вільне время, займається футболом.
А ще шахами, шашками та волейболом. Любителі останнього незабаром матимуть змогу також позмагатися. До Дня Незалежності у колонії планують провести цілий ряд культурно-просвітницьких та спортивних заходів. Футбольний матч за списком перший.
Сьогодні ми граємо в футбол. На, на поточному тижні також у нас запланований ряд концертів, як художньої самодіяльності засуджених, так до нас завітають і громадські організації зі своїми заходами. Ну і фіналом святкування, в принципі, ми плануємо також провести ще змагання з волейболу, з шахів, з шашок, можливо, ще інші спортивні заходи і виховні тематичні вечори.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Шепетівського району для інформаційного випуску.